Цікавий поєдинок, друзі, нас з вами очікує.
Ред.
Ціпляється Вечурко за м'яч. Розрізна передача на Овчарука. Овчарук бореться. Зараз Вадима Хохлова. І намагається створити свої атаки. Зараз який небезпечний удар м'яч. Ох, яка зараз обрізка. Вихід віч-на-віч можна забивати. Не переграє зараз Міхеєва Овчарук. Гостей від Колосу два, окрім того, і зараз десь навіть перехопили ініціативою. Друге ж жовте світло.
Дійсно.
Небезпечно. Правим флангом Овчарук. Класна передача в один дотик пробивав по воротах Баранов. А Коломієць, стінка з двох гравців. Багато гравців саме в синіх кольорах штрафному майданчику. Чайки, рикошет! І м'яч залітає в сітку воріт. Центр. Клименко. Клименко грає в стіночку. Клименко вже в штрафному майданчику падає Клименко, але що? Арбітр мовчить. М'яч в штрафному майданчику. Сокол. З правої подає удар по воротах, а це сейв від Коломійця. Рост Микита на футбольному майданчику з'явився Глеб Венгер. Порушення правил лежить на газоні Куделін, і, здається, це буде жовта картка. Нібито й потягнувся. Так, потягнувся за гірчичником. Куделін, навісна передача. Центр пробиває по воротах Овчарук там. Поки що попереду у його команди нічого не виходить. Фолив, фолив зараз Овчарук і, звісно, за це отримує попередження. Жовта. Продовжують бути в меншості саме господарі нашої зустрічі, а зараз м'яч залітає в сітку воріт. Зміщається в центр, передача розрізна, вже м'яч на самому майданчику можна пробивати. Куделін, прострільна передача, як же зараз не зміг замкнути на дальній стійці. Перевід м'яча на правий фланг, а це вже класно. Розрізна передача, Вечірка в штрафному майданчику, Вечірка фінтить, не зміг пройти, він двох. Побачив я, як підстрибнув Вадим Хохлов. Куделін на газоні, Куделін висловлює своє невдоволення. Так, ну, розійшовся, розійшовся Сергій Дубаківський. Зараз Дубаківський ще е, покаже жовте світло Вадиму Хохлову. Так, десь щось він йому сказав і такий, так, погано, удар по воротах від саме десятого номера Владислава Кулакевича.
Такий.
А, друзі, на цьому лунає фінальний свисток. Свідчить про те, що Чайка та Колос два не визначили переможця один один, друзі. Цікавий поєдинок. На цьому, друзі, ми завершимо репортаж про цю трансляцію.